Всім вітанечко, слухайте, завітав до свого кума на майданчик. Скоро, напевно, і ми сюди переїдемо, скоріш за все. Частково машини переїдуть, частково будуть залишатися ті, що готуються там. Значить, давайте я розкажу, що в нього тут є. Знаходиться це район автобазару. Я дам е, геолокацію в Viber групі. Перейдіть в Viber групу, там буде геолокація. Зможете в Рівному приїхати собі взяти. Тут багато бюджетних автівок, є трішки дорожчі. Ну, різні взагалі є, багато їх на підготовці. Е, тобто менеджер там в будці сидить, він вам розповість, що є. Можете приїхати, питати, задрачувати його. Він дасть вам повну інформацію по тому, що є. Давайте пройдемось по тому, що вже готове. І ви можете приїхати забрати. Кліо, дев'ятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, один і два, ваш улюблений двигун. Точно такий ж самий автомобільчик, як у мене. Теж Швейцарія, кум тільки в Швейцарію їздить, на добрих, бачу, зимових колесах. Е, телефон. Якщо скажете, що від Avto Razbor, гарантує знижку вам від цієї цифри двісті доларів. Тобто п'ять п'ятсот, я думаю, ви її зможете в нього забрати. сто коней, сто сімдесят чотири пробіг. Грантур, універсал. В комплектації у нас бачу, що є клімат, точно. Підйомники два. Оригінальні ковпаки. Ну, такий шторка в багажнику присутня. Знову ж таки, пам'ятаєте, так? Можемо під вас ГРМ, тонування. Все робимо під вас. Аналогічно, як і в мене. Ніяких питань немає. Все як захочете. Масла, фільтра, оливи, все замінимо, все зробимо під вас. Фабіка є ексклюзивна. Я думаю, що такої теж знайти таку фабіку дуже важко. один і чотири з правильним простим двигуном, сто дев'яносто один пробігу, дві тисячі сьомого року, бензинова, не бита і не фарбована. Є сервісна книжка, п'ять триста. Ну, не знаю, по промокоду, я думаю, сотню точно гарантую вам. Можливо, можливо, скинем і більше. Ціленька, в універсалі, повністю комплектна, така фобічка. Ну, друзі, якщо так, знаєте, глобально дивитися, це ціна е, Сандеро, але тут подивіться стан машини. Машина, та ну, блін, нема до чого доколупатися, вона гарна. дві тисячі сьомого року вона на легкосплавах, туманочки. Бомбезна тачка з люком. Я думаю, якщо брати Сандеро дев'ятого року, то, блін, за такі гроші фабійка бомба. Якість гарантую, пробіг гарантую особисто я. Тобто ви точно не будете мати скручений пробіг. Автомобіль, ну, в достойному стані. Виглядає по корпусу взагалі класно. Я корозії нічого такого не бачу по ньому. Диски нормальні, колодка, колодка майже нова. Позаду, а, позаду теж дискові гальма. Колодка добра. Ну, пару подряпинок, звичайно, що сліди експлуатації якісь присутні, але в загальному тачка бомбісімо. Приїжджайте, притонований вже задній ряд. Я думаю, що такої фабійки ви не знайдете. Дуже адекватний, хороший стан.
Е, Альтеа сім п'ятсот. Бачите, скинули ціну на неї. Вона в трошки гіршій комплектації, ніж моя. сто сімдесят шість пробігу. Так, в принципі, автівочка. Десятий рік, у мене одинадцятий. Тут сім п'ятсот ціна, тут на триста дешевше, трішки гірша комплектація, але тачка класна. Правильний Саха один і чотири, шестиступка, сто сімдесят шість пробігу, Altea ікс ель сім п'ятсот. Я думаю, що теж можете розраховувати район якихось сто п'ятдесят-двісті доларів по торгу. Ну, по промокоду Avto Razbor, звичайно. Така вона по кругу, вона з фаркопчиком, парктронами, клімат-контролем. Гарненька, рівненька. Ну і швейцарка, вона буде абсолютно не покородована. Отака. Є ще один ексклюзивний, я вчора про нього мовився відео. Дивіться, це джі ті Line Megane, але це не просто зовнішній джі ті Line. Це легкосплави сімнадцять, це складання регулювання підігрів дзеркал без ключ. Це автомобільчик, який має турбобензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, це дванадцятий чистий рік на таких от крутезних дисках. До речі, диски фарбували. Відновили повністю, тобто за диски не хвилюйтесь, вони були потерті, як вона приїхала. Я нажав на кума, кум каже, все окей, пофарбую, як скажеш, щоб твої клієнти були задоволені. джі ті Line Renault Sport. Дуже гарна, по салону, по всьому гарна, шестиступка, механіка. М-м, тачка достойна. Ціна, ви бачили, тут вона стоїть вісім сімсот, знову по промокоду Avto Razbor. Можете розраховувати сто-двісті баксів знижки гарантованої. Приїжджаєте, дивитесь. Геолокація буде в описі в Viber групі. Тобто переходите в Viber групу і там побачите геолокацію, де ви зможете приїхати і подивитися цей автомобіль. Місто Рівне, ну гарна машина, гарна, дійсно гарна. Виглядає гарно, я думаю, що вісімнадцять легкосплави на ній стоять. Я думаю, що вам вона зайде, тому що це рідкісний варіант абсолютно. Таких майже немає. На цей двигун ставиться газ. Запам'ятайте, це простий вприск. Простий. Точно так само, як і на один і два турбогаз ставиться. Там не безпосередній вприск, а розподілений. Ви можете сюди втикнути газ і кататися. Ну, їхати вона буде просто трындець, як буде їхати. Отака. Рівненька, колір топовий графіт, джі ті Line. Все як має бути. Батл. Батл. Батл, який закохує з першого погляду. На жаль, брудний зараз, але він на крутих дісочках, на крутій оптиці, на неймовірно крутій комплектації. сто двадцять тисяч пробігу, дванадцятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна стоїть, один і чотири, ті ес ай, дуже маленький пробіг, цепок замінений. Передній, по-моєму, і задній парктрон, ну вона взагалі крута. Вона і на вигляд класна, і просто машина сама по собі дуже і дуже запакована. Да, передній, задній парктрон, без ключ. Руль, повороти, всі навороти, тринадцять тисяч, дванадцятий рік, старт. Теж гарантовано по промокоду двісті баксів знижка. Я навіть тут задумую залишити дружині цей звір.
Якщо цікаво, геолокація в описі Viber групі, куди можна приїхати і подивитися по промокоду «Avto Razbor». Кажете, я від «Avto Razbor» і торгуєтесь. Жміть кума чуть по ціні, хай скине вам соточку на дорогу. Це абсолютно нормально. Я теж завжди скидаю, коли люди приїжджають безпосередньо вже купувати. Не жалко, коли люди приїхали, подивилися, не чіпляються там до якихось мікроподряпин по машині, оцінили технічний стан і купують. Є для дівчинки машинка. двісті пробігу, одинадцятий рік, короткий сценік, два літра автомат, сто дев'яносто дев'ять пробігу, бензинова, можемо поставити газ на гарній комплектації, має безключ, легкосплави, круїз, клімат, варіатор в неї, в принципі, стандарт. Що тут? Парктрони задні однозначно будуть, да, парктрони є. Коротка база, хто хоче для дівчинки. Тут теж, я думаю, по ціні розраховуйте, можете торгуватися непогано. По промокоду «Avto Razbor» телефонуйте, геолокація в описі буде до... Можете просто приїхати навіть подивитися, погуляти, побачити. Тут буде набагато більше автомобілів, я заставлю і своїми автівками, напевно. Трішки пізніше, але зараз якось так випало, що все майже підготовлене продалося, тому будемо трішки пізніше заставляти. Так, у нас є ще дванадцятого року автомат п'ять тисяч вісім, один і шість бензин. Це турбований, він трішки кращий, ніж звичайний Е П шість, всі знаєте прекрасно. двісті пробігу, п'ять тисяч вісім, цепок в ньому замінений, сервіс проведений. Така тачка на крутій комплектації, тут шкіра, тут панорама, все є, якби руль повороти, всі навороти, автомат Aisin в неї. У нас семимісна, по-моєму. Точно не пам'ятаю, чи п'яти, чи семи, ну неважливо. Парктрони, тонований задній ряд, легкосплави. Детально, в принципі, вам... А, і передній парктрон також є. Напевно, що є і... Ні, навігації немає. Є проекція, бачу, але навігації... Навігації немає, дивно. Шкіряний салон з підігрівом, відповідно, панорамка. Ціна, бачите, стоїть вісім тисяч. Я думаю, теж двісті баксів розраховуйте на торг по промокоду «Avto Razbor». От такі тачечки присутня. Тут не знаю, це клієнтська, напевно, машина, вона на реєстрації. п'ятнадцятий рік, Міні Купер, один і п'ять, автомат, десять дев'ятсот, ну теж кому на подарунок дружині, можете приїхати подивитися. А далі стоїть Санта-Фешка моя. Також буде стояти Altea ікс ель тут моя. От, цей без підготовки тут. Кум каже, що хоче шість п'ятсот без підготовки. Це десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, роботизований. Тут там бампер потертий, треба щось робити по ньому. Це швейцарка теж.
Кому цікаво, можете з фаркопчиком, я бачу, ну, треба готувати або забирати таку, як є. Ну, ціна шість тисяч п'ятсот за десятий рік дизельну машину, двісті п'ятнадцять пробігу, думаю, непогана. Роботизована, хто хоче там звик до робота або хоче робота, щось хоче з надійним двигуном, можете приїхати глянути. Санта-Фе я вже показував. А, не знаю, чи це відео першим вийде, чи те відео першим вийде. сто сімдесят одна тисяча пробігу, Hyundai Santa Fe два і два дизель, повний привід, автомат. Гарантовано по кожній з цих машинок, що оригінальні пробіги. Приїжджайте, дивіться. Так, на рахунок тих, хто там розповідає про те, що пробіги не можуть такі бути. Слухайте, ну ми ж нічого не ховаємо, ні він-коди не приховуємо. По будь-якій машині скидаємо він-код, по будь-якій машині скидаємо всю інформацію. Є комп'ютерні діагностики. В Санта-Фе, наприклад, дизельний перевірити пробіг, це раз плюнути. В Peugeot дизельного чи в Citroen перевірити, теж раз плюнути. Приїхали, перевірили. І не виписуйте дурниць. Ну для чого комусь крутити пробіг? Так само в батлі. Слухайте, ну тут Д С Г. Смисл крутити. Є база, є історія, є сервісна книжка, все можна звірити. І якщо пробіг кручений, то, наприклад, такий діагностик я, він точно відразу вам скаже, що да, туди лізли, бо все обнулено. Тому ну, не придумайте, кому воно цікаво крутити ті пробіги. Це нікому абсолютно не цікаво. Є тачка, є ціна, є пробіг. Ми беремо радше з якимось там механічним дефектом типу щеплення під заміну чи щось таке подібне, але малий пробіг. Зремонтували, зробили ходову, замінили полуось, замінили щеплення, зремонтували коробку, і машинка має малий пробіг і ще жива. А якщо брати їх кончені наглухо, ці машини, е, бо, бо просто має бути не фарбована так, як ринок хоче, ну, вибачте, це не до нас. Вони можуть бути фарбовані, але вони мають точно оригінальні малі пробіги. Все, всім добра. Друзі, пам'ятайте, кожна машина доступна в повний сервіс, кожна машина доступна в обмін, кожна машина доступна в кредитуванні. Цікаво, набирайте.